Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо об'єм прямокутного паралелепіпеда. І у нас є, знову ж таки, непроста задачка, так? Подібна на ту, яку ми робили вчора з тобою, так, Ліза?
Так.
Ну, давайте її прочитаємо. Ребро одного куба в 4 рази більше за ребро другого. У скільки разів? 1. Площа поверхні першого куба більша за площу поверхні другого. 2. Об'єм першого куба більший за об'єм другого. Лізочка, ну ти взагалі вже трошки знаєш, як цю задачу робити?
Трішки знаю.
Трішки знаєш. Давайте ми спочатку зробимо ось це перше, а вже потім друге. Отже, ребро одного куба в 4 рази більше за ребро другого. Що це означає?
Це означає, що ми повинні придумати число.
Ми можемо придумати число. Якщо ми зразу не розуміємо, що нам потрібно робити, я думаю, що багато дітей, напевно, не розуміють, що потрібно робити, як і ми, так, Ліза?
Так.
Ми вирішили придумати, як і вчора, придумати собі число.
Число.
Що це за число? Яке число?
Он.
Яке число ти хочеш придумати і навіщо це ти хочеш придумати?
2.
2 – це що таке?
Це буде ребро куба.
Ребро чого? А що таке просто 2?
Ну, 2 сантиметри.
2 сантиметри. Ми вирішили наше ребро, що зробити? Придумати йому цифру, так, нашому ребру, скільки воно дорівнює.
Так.
Наше ребро дорівнює, ми вирішили, що саме легше і простіше це 2 сантиметри.
Це 2 сантиметри.
Отже, якщо у нас є ребро, яке дорівнює 2 сантиметри, і це ребро куба, як нам вичислити площу?
Треба 6 помножити на 2 в квадраті.
Так, дивіться, у нас є, я вже формулу написала. Якщо ви забули, от ми зараз згадаємо, що площа нашого куба дорівнює 6. А 6 – це що таке?
6 це скільки всього граней.
Так, у нас у куба 6 граней. Ну, у паралелепіпеда також 6 граней, так?
Так.
Але просто у куба вони всі які?
Однакові.
Однакові, тому що вони що?
Всі квадратні.
Тому що вони квадратні, так. А А в квадраті – це площа однієї нашої грані, так? Тому що у нас і довжина, і ширина у куба Що, Ліза?
Вони однакові.
Вони однакові, тому а квадрат. Якщо у нас 2 см, ми просто підставляємо нашу цифру під а, і у нас буде 6 помножити на 2 в квадраті, так? І це у нас буде що, Ліза?
24 сантиметри в квадратному.
Да, це у нас буде площа от одного нашого першого чи другого, це неважливо, одного із наших кубів, так? Буде 24 см в квадраті. А скільки буде, якщо у нас 2 см ребро дорівнювати наш об'єм цього куба?
Об'єм буде дорівнювати 2 в кубі.
Так, у нас об'єм буде дорівнювати 2 помножити на 2 помножити на 2, бо об'єм у нас дорівнює довжина помножена на ширину, так, і помножена на що?
Помножити на 2. На висоту.
На висоту. Але в нас що ширина у куба, що довжина, що висота, що, Ліза?
Однаково.
Однакові. Так, тому у нас 2 в кубі, або 2 помножити на 2 помножити на 2. І скільки у нас це дорівнює, Ліза?
8 сантиметрів в кубі.
8. Да, 8 кубічних сантиметрів. Ми вичислили, що у нас є 24 сантиметри в квадраті наша площа. Якщо у нас ребро куба 2 см і 8 кубічних сантиметрів, це в нас об'єм. Знову ж таки, якщо наше ребро нашого куба дорівнює 2 см. А тепер що ми зробимо, Ліза? Тепер що ми зробимо?
А тепер ми повинні наше число помножити в 4 рази.
А тепер, так, ми наше число збільшимо в 4 рази.
4 рази.
Тобто наші 2 см ми збільшимо в 4 рази. І отримаємо наше ребро тепер дорівнює
8 сантиметрів.
8 см. Отже, якщо у нас ребро 8 см, то чому буде дорівнювати площа нашого куба?
6 помножити на 8 в квадраті.
Так, замість А вже у нас не 2, а 8.
А 8.
І тому у нас буде 6 помножити на 8 в квадраті. Ми вже порахували, це буде 384 квадратних сантиметри. Ми вже бачимо, що площа збільшилася, так, Ліза? У нас була 24 сантиметри в квадраті, а стала 384 квадратних сантиметри.
Так.
Добре, і чому буде дорівнювати наш другий об'єм?
Другий об'єм у нас буде дорівнювати 8 в кубі.
8 в кубі, тобто 8 помножити на 8 і помножити на 8.
І помножити на 8.
Ми вже також це порахували. І наш другий об'єм буде дорівнювати 512 кубічних сантиметрів. Так, Ліза?
Так.
Так, добре. Що Тепер ми зробимо. Ми маємо, у нас от є дві площі і два об'єми, так?
Треба 384 поділити на 24.
Так, ми хочемо дізнатися, у скільки разів наш S2, тобто наша друга площа, да, збільшилась у скільки разів порівняно з нашою площею нашого першого, да, першого куба, так?
Більше, ніж S1. Так.
Ну, давайте подивимось. І це буде дорівнювати. Ми поділили 384 на 24 і отримали 16, так? Тобто у 16 разів. Але, що, Ліза?
Але ми могли зробити легше. 4 помножити на 4.
Якщо би ми зразу зрозуміли, як робити задачу, нам не треба було придумувати цифри нашого ребра і робити ці всі складні маніпуляції. Так, ми би просто 4 піднесли до квадрату, бо ми, це площа, так, і отримали би, що площа нашого куба збільшиться у 16 разів.
У 16 разів.
Так, якщо в 4 рази збільшити ребро. Якщо в 4 рази збільшити ребро, то площа нашого куба збільшиться у 16 разів. Ну, ми це не знали так, так?
Так.
Нам треба було підставити цифри, подивитися, подумати, проаналізувати. Ми зразу не могли зрозуміти, як це робиться. Добре, і давай тепер подивимося, чому, у скільки разів збільшився наш об'єм. Що треба зробити?
Треба 512 поділити на 8.
Так, ми 512 поділимо на 8. І дивимось знову, ми отримали 64. Але також ми могли би що?
4 помножити на 4 помножити на 4.
Ми би 4 могли піднести до куба. Просто, знову ж таки, нічого більше не робити. Всього цього би не було. Ми просто би 4 піднесли би до куба і отримали, що об'єм нашого другого куба, так, чи першого, ну це не важливо, який куб ви берете менший, а який більший. Тобто об'єм нашого куба збільшується у 64 рази, правильно, Ліза?
Так.
І не треба було нічого робити, треба було просто знати, якщо ребро у вас збільшиться 4 рази, то площа збільшується 4 в квадраті, тобто 4 на 4 у 16 разів, а відповідно об'єм 4 в кубі, тобто 4 на 4 на 4, тобто у 64 рази. Так?
Так.
Ліз, ну якщо б я тут написали ребро одного куба, наприклад, в 6 разів більше іншого, то як би ти робила? Якщо б от, то також треба було б знайти би площу і об'єм.
Якщо знаходити площу, то 6 помножити на 6. Якщо знаходити об'єм, треба 6 помножити на 6 помножити на 6.
Так, тому якщо ви такі бачите задачки, де от, ну, ви не знаєте ні довжини, ні ширини, ні висоти, так? Але знаєте, що щось збільшили, тобто нашу фігуру площу збільшили, і об'єм збільшився, так, і ви знаєте, у скільки разів, то просто ви можете це число піднести до квадрата, так, чи до куба. І отримуєте або площу, або що?
Об'єм.
Або об'єм. Ну, я сподіваюся, що ми вас не заплутали, а навпаки, так, і трошки ця задача стала більш-менш зрозумілою.
Нам
Ти трошки зрозуміла, Лізи?
Так.
Ліза от сьогодні цю задачку, ну, зрозуміла, що треба от 4 піднести до квадрату, щоб знайти, у скільки разів площа збільшилася, а потім 4 до куба, щоб зрозуміти, наскільки збільшився об'єм, так? Але якщо ви не розумієте, просто візьміть будь-яке число і поставте його, скільки дорівнює ваше ребро, так? Хочете 2, 3, 4, як вам захочеться, так?
Так.
І ви зрозумієте обов'язково, у скільки разів збільшилась ваша площа або ваш об'єм, так? Ми все зробили вірно, і якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!